Ми приєднуємося до всіх вітань з Різдвом. Ну, на жаль, із-за блекаута, із цього відсутності світла наші передачі виходять не день в день, а десь так з запізненням. Але ж ми приєднуємося. Да, Різдво, хай буде це, це свято з нами завжди. І от на Різдво, от саме в Різдвяне е, це свято, я познайомився з Валерією. Вони співали з її колективом, з її хором, вони співали біля кірхи на Новосельського, так? От, дуже такий файний колектив, і мені так сподобались ваші колядки, і ви так виступаєте впродовж цих місяців війни, ви продовжуєте підтримувати і наших людей, хто зостався в Одесі, ну і підтримуєте наші З С У, теж збираєте кошти. Тобто ви дуже такий цікавий колектив, але ж це все аматори, так?
Е, так, у мене, я б не сказала, що є в хорі професійні музиканти, професійні співаки, всі прийшли співати і вчитись одразу, як захотіли співати в хорі.
Давайте ми так зробимо. Ми зараз подивимося, там я як оператор, ну, так сказати, не, не судіть мене строго, я зняв два таких фрагменти цього виступу, от, ну і потім ми продовжимо нашу розмову.
Добрий вечір, добрим людям, на здоров'я, хай поправа пообіцяла. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на здоров'я, повісила на ялинці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на здоров'я, ви небеса очиніться. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на здоров'я, і святі поклоніться. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на здоров'я.
Кстати, Валерія, а чому е, така назва вашого хору RedNote?
RedNote – це школа так називається, а хор називається Red Rock. Відповіді на це питання в мене нема. Так просто вийшло. Ми якось сиділи, думали, як назватись, і придумали таку приказку «Red Rock – крок до зірок». Ну і все, і так залишилось. Тобто тут нема ніякого сенсу.
А ця школа, це ж музична школа, так, яку ви, якої ви є засновниця, так?
Е, так, е, я б сказала, що це більше як музична студія для дорослих. Таких багато в Одесі зараз. Е, ми вже працюємо одинадцять років. І коли я починала працювати, не було ніякої школи, я просто приймала на дому людей різного віку. І в процесі того, як я працювала, я подумала про те, що дітям насправді багато куди можна піти займатися вокалом, а от для дорослих нічого немає. І от народилася ідея зробити студію співу саме для дорослих. Тобто дітей у нас немає. Ну, є підлітки.
Ну, вони не тільки співають, вони ще грають на музичних інструментах. В, в них є оця тяга до музики. І коли от це має ще не, не тільки там, ну, своя сім'я так на кухні зібралися, поспівали, а коли є якась аудиторія, яка це бачить, яка це слухає, ну це дуже, дуже приємно для цих людей, і це їх понукає для того, щоб ще більше творити.
Угу.
У нас є ще один фрагмент, я хочу вам показати. Це Стефанія у виконанні ваших хлопців. Ну, ну дуже, дуже потрясний такий, такий ролик. Давайте ми подивимося цей ролик і будемо потім спілкуватися.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, сили волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере в бабулі дві дурі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене та.
Льолі, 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 ой. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
А от в цій Стефанії хто приймає участь у цьому ролику?
А це викладачі нашої студії співають. Буквально все. Ми вирішили просто показати, як працюють наші викладачі. От і засняли такий ролик.
Ну і засняли, змонтували дуже добре.
Так, так. Знімали і монтували, до речі, я. Тобто все зробили власноруч. Мені подобається результат. Вийшло непогано.
У нас є, да, у нас є декілька от таких фрагментів ваших виступів. Так, ви виступали і на Черемушках в парку, так, і на, на різних локаціях, і вдень, і вночі там є різноманітні.
Так, так.
Ну, оцей ролик, так, Стефанія, хто приймав участь в зйомках?
В зйомках приймали участь мої викладачі моєї студії. Ми вирішили показати, як працюють наші викладачі, і зняли цей ролик власноруч. Тобто самі зняли, самі змонтували звук і відео.
Ну, вони, я так розумію, професійний музикант.
А, ні. Е, всі, хто у нас працює викладачами, починали теж десь в підлітковому, в дорослому віці займатися музикою. У них е, є досвід, звісно ж, вони грають і на фортепіано, і співають дуже гарно, але починали всі вони, окрім, може, Владислава Олександровича, уже в дорослому віці. Це така фішка у нас.
Ну, це, да, це підтверджує, що якщо душа співає, то вона буде співати, і нічого не буде заважати цьому. Ви збирали кошти для Збройних сил, так?
Так.
Ну, багато назбирали.
Е, значить, ми не рахували ще, скільки ми зібрали за коляду. Це у нас буде такий сюрприз на тридцять перше грудня ми порахуємо і скажемо, скільки ми зібрали. До цього ми зібрали п'ятнадцять тисяч гривень. Ми вже відправили фонд Сергія Притули.
Угу. Добре, ну молодці. Ну і, як завжди, ваші творчі плани. Так, у нас, кстати, є декілька фрагментів музичних, які ми з вами дивилися і подивимось. От ще, ну, дуже талановитий, талановитий ваш колектив, і ви співаєте, ну, в усьому місці, так, у вас немає обмежень там і на Дерибасівській, так, і на Черемушках, і так далі.
Ні, немає.
Творчі плани, от як ви будете зустрічати Новий рік?
А тридцять першого грудня ми теж підемо колядувати в центрі міста. А далі додому, до хати, до рідної мати.
Ну і в новому році, так, теж будуть якісь нові програми, так, будете вивчати, да, готувати?
Звісно. Поки йде війна, ми будемо збирати гроші і будемо постійно виходити колядувати, так би мовити. Тобто ми будемо виходити постійно з різною програмою. У нас багато українських пісень. Ми просто на Різдво конкретно підготували різдвяну програму. Так, у нас є дуже така широка українська програма, з якою ми виступаємо постійно. І ми будемо продовжувати. Нас там вже і на Масляну погукали, і взагалі нас побачили, от коляда прям дуже зайшла, вона мала успіх. Нас багато куди зараз почали запрошувати вже на свята, які будуть в наступному році. Так що нас можна буде побачити На всіх вулицях міста, всіх парках і скверах.
Ну, дай Боже вам натхнення працю та і продовжити вашу працю збору для наших Збройних сил України. Ну, ми ще послухаємо цей колектив, дуже талановиті люди, і це до душі їх співу. Ну, а ми, як завжди, завершуємо наше спілкування. Все буде Україна. Ми переможемо.
Стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші до голова, тебе жінка чорноброва,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
Море послав, ой, дай Бог.